Українське слово сьогодні всіх єднає. Радіодиктант на весь світ лунає. Де б ти не був, візьми ручку в руки, послухай, як бринять рідні серцю звуки.
Де б ти не була, спинися на годину, бо недаремно ми маємо цю днину. Писемності та мови сьогодні, друзі, свято, мета одна у нього усіх нас об'єднати.
Це вже двадцять п'ята акція єднання, не знань це перевірка, а єдності бажання. Навколо мови рідної давайте об'єднаймось, за нитку автентичності міцніше ще тримаймось.
Нас багато, ми різні, та згуртовує спільна мета. Існувати не хочем, хочем тільки життя у своїй Україні, на рідній землі, і не так вже й важливо, у місті, а чи в селі.
Осінь ручки у руки і листочки дає. Ми давно зрозуміли, де чуже, де своє. Вся Європа нині насторожі, бо диктант єднання пише українець кожен.
Я школяр маленький, спільність відчуваю з кожним українцем, диктант цей єднає. Він дарує радість, піднесення, гордість. З кожним, хто це робить, справжнісіньку схожість.
Радіодиктант – наша візитівка, корисна в ньому саме перевірка. Помилки запам'ятаємо, щоб не допустити і в майбутньому їх більше не робити.
Бути грамотним модно і престижно. В двадцять першому столітті люди дивовижні. Пишуть дописи свої у різних соцмережах, мають бути грамотні геть усі безмежно.
Грамотність для українця – це ніби харизма. Це, напевно, скоро стане афоризмом. Хочу статус українця мати, то треба українську досконало знати. Збережімо разом нашу ідентичність, українську мову, її поетичність. Українське слово – скарб дорогоцінний, найдорожчий в світі, багатий безцінний.
Цей флешмоб – повага мови та культури, традицій українських та літератури. Ми, як волонтери, робимо спільну дію, втілимо в реальність українську мрію.
Пишем за свободу, за мир на нашій землі. Між рядками кожними ні і ні війні. Між рядками кожними знову мирне небо. Більше українцям нічого не треба.